Ідеальне новорічне фото існує. Досягнути його можливо, маючи сніг, теплий светр та щасливі очі. Не завжди такого ефекту вдається отримати на вулиці, тому все частіше містяни обирають фотостудії. Умовно, на 20 квадратних метрах можна розмістити 5 локацій, які дозволять отримати щонайменше сотню вдалих фото.
Зараз в людей дуже змінилися цінності. І коли раніше люди приходили фотографуватись просто для гарної картинки в Інстаграм, зараз це якби навпаки, люди цінують, коли вони проводять час разом, вони приходять фоткатись на вуличні зйомки, на студійні зйомки, тому що як-не-як фото – це пам'ять, яке буде з вами назавжди.
Новорічні тренди 2024 року – це пухнаста зелена ялинка, яка прикрашена золотими кульками. Саме такі фото незабаром можна буде зустріти у всіх соцмережах, переконана Марина. Адже позувати серед гірлянд та іграшок – одне задоволення. Ба більше, від початку повномасштабного вторгнення серед замовлень лідирують сімейні фотосесії. Фахівці кажуть, українці почали більше шанувати затишок.
Люди обирають більш такі затишні сімейні такі зйомочки в мінімалістичному декорі. Всі знають, що зараз в Україні у нас тяжка ситуація, і коли військові, дуже багато моїх клієнтів військових приїжджають додому, то вони я не знаю, люблять просто мінімалістичні, красиві такі зйомочки.
Якщо у вашому будинку не знайдеться достатньо декорацій та ялинки, завжди можна відвідати фотостудію. Година зйомки коштуватиме 6 сотень гривень. Цього часу достатньо для задуманого. Додаткові витрати – оренди одягу та власна робота фотографа. Проте варто пам'ятати, черги за ідеальними зображеннями великі, тож варто записуватись заздалегідь.
Запис розпочався ще з кінця жовтня, і зараз, якщо там на грудень, листопад ще є вільні місця, але на вихідні їх просто як гарячі пиріжки вони розлітаються.
Зазвичай всі готові світлини герої отримують в електронному вигляді. Проте фахівці радять їх роздруковувати та створювати сімейні та одиночні колажі та заповнювати особисті альбоми. Адже фото – це мить, яка назавжди залишиться з вами. І нею завжди можна буде поділитися із близькими за святковим столом. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».